І традиційно на початку 8-ї години ми говоримо про те, що відбувається на лінії фронту. І справді незмінно ми робимо це за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, ситуація на фронті залишається напруженою. За минулу добу, за даними нашого Генштабу, відбулося 63 бойові зіткнення по всіх напрямках. Ворог активізувався на північно-слобожанському, Лиманському, Покровському та інших напрямках. Застосовує і артилерію, і авіаудари, і постійно йде в штурми. Найбільше від обстрілів постраждали прикордонні громади Сумської області. Ну а українські захисники, вони продовжують відбивати ворожі атаки. І більш детальніше зараз поговоримо про кожний з напрямків. Розпочнемо ми сьогодні з Південно-Слобожанського. Тут наші сили оборони напередодні відбили дві атаки противника поблизу населеного пункту Вовчанськ. Принаймні про це звітує наш Генштаб. А от аналітики Deep State нам демонструють зміни на онлайн-мапі. Вони говорять про те, що, ймовірно, у росіян було просування поблизу населеного пункту Гатище. Знову ж таки, поки що ця інформація неофіційна. Такі дані наводять і таку інформацію наводять аналітики Deep State, демонструють нам ці зміни на лінії бойового зіткнення. Будемо чекати все ж таки офіційних уточнень, але можна припустити, що справді може бути просування. Але якщо подивитися всі наші розповіді, всі наші зведення за останній період, то бачимо, що росіяни активно штурмували точково, робили вони це якраз і поблизу Вовчанська. Можемо припустити, що якраз і трохи східніше від західніше і східніше від Вовчанська. І бачимо, що, ймовірно, вони справді можуть мати це просування, але все ж таки передчасно висновки робити не варто. Далі будемо говорити про Куп'янський напрямок. Тут російські окупанти намагалися прорвати нашу оборону в районі населеного пункту Синьківка. На Лиманському напрямку росіяни намагалися атакувати поблизу Нового Миру, Надії, Карпівки, Колодязів, Зеленої Долини, Торського, у бік Серебрянки. І два боєзіткнення тривають і досі. Якщо говорити про безпосередньо саму лінію бойового зіткнення, то аналітики Deep State, на щастя, зміни нам не демонструють. Тричі окупанти намагалися йти вперед на Сіверському напрямку. Агресор проявляв активність в районі Григорівки, а також у бік Виїмки. Бачимо, що поблизу Сіверська росіяни постійно атакують, роблять вони якраз і поблизу населених пунктів Григорівка, Виїмка. Напередодні також росіяни штурмували саме ці населені пункти. Час від часу вони також роблять це і біля Верхньокам'янського, але, як бачимо, на щастя, змін на онлайн-мапі немає. І це означає, що всі ці спроби росіян просуватися далі були успішно відбиті.
На Краматорському напрямку українські захисники зупинили дві атаки противника поблизу Білої гори. На Торецькому напрямку ворог намагався йти в атаки в районах Неліпівки, Торецька та Олександро-Калинового. І один бій триває й досі. Якщо подивитися на онлайн-мапу, то, за даними аналітиків, на щастя, лінія бойового зіткнення на Краматорському напрямку і на Торецькому напрямку за останні дні не змінилася. А от якщо говорити про Покровський напрямок, він, на жаль, залишається найактивнішим, найбільший за кількістю спроб росіян потіснити наших захисників із займаних позицій. Якщо говорити за минулу добу, то таких спроб було 26, 21 атаку наші сили оборони відбили, стримали цей натиск, і 5 боїв тривають, на жаль, і досі. Якщо говорити про Покровський напрямок, тут аналітики Deep State нам показують до уточнення. Говорять вони про те, що, ймовірно, росіяни мали просування поблизу населеного пункту Піщани. Бачимо, що, на жаль, росіяни не полишають спроб просуватися у бік Покровська. Роблять вони це з різних боків, роблять вони це і впритул напряму до Покровська, роблять вони це і з флангів. Якщо напередодні ми демонстрували зміни на онлайн-мапі, говорили про те, що росіяни атакують в бік Родинського, поблизу Разіного, Новоекономічного, то зараз бачимо, що аналітики Deep State нам демонструють зміни і поблизу населеного пункту Піщане. Це означає, що якщо подивитися на онлайн-мапу, бачимо, що, на жаль, росіяни намагаються обійти Покровськ, дійти таким чином і до Мирнограда, і вже потім зайти, тобто таким чином начебто взяти в такі собі клещі, якщо так можна назвати, і дійти до Покровська. Але поки що бачимо, що наші сили оборони попри все тримаються, значних просувань немає, але насправді на цьому напрямку дуже гаряче і дуже важко нашим силам оборони стримувати цей натиск окупантів. Якщо говорити далі по лінії фронту, то бачимо, що є зміни на онлайн-мапі також і далі. Якщо говорити про Новопавлівський напрямок, за даними Генштабу, ворог намагався прорвати оборону наших захисників у районах Піддубного, Мирного, Вільного поля та Зеленого поля. Сили оборони відбили 7 ворожих штурмів, але, на жаль, знову ми маємо зміни на онлайн-мапі на лінії бойового зіткнення. Бачимо, що за даними аналітиків Deep State, ймовірно, росіяни мали просування поблизу населених пунктів Мирне, ось бачимо Піддубне. Напередодні ми також говорили про те, що вони якраз і просувалися поблизу траси. І зараз бачимо знову розширення і сірої зони, і розширення червоної зони. Також, якщо трошечки південніше спускатися по лінії фронту, бачимо і просування поблизу населеного пункту Зелене поле. Не полишають спроб росіяни дійти до адмінмежі Донецької та Дніпропетровської області, займаючи посадки, села, позиції, які залишаються на шляху до неї. Якщо подивитися на Новопавлівський напрямок, то весь відтинок від Олексіївки до Новополя, це приблизно ось ця ділянка фронту, то вона залишається дуже напруженою, перебуває під постійним тиском противника, який за допомогою основного свого ресурсу, а мова йдеться про піхоту і також великі втрати, які вони насправді прокладають собі такий шлях до окупації Донеччини. Окупанти намагаються всі сили зараз кинути саме на цю ділянку фронту і просуватися, і це можна побачити і на онлайн-мапі. Активним також є район і населеного пункту Дачне Дніпропетровської області, куди постійно залазять окупанти з метою закріпитися в селі, але сили оборони вони докладають усіх зусиль, аби цього не допустити. Про це зазначають аналітики Deep State. Також поблизу населеного пункту Ялта, який знаходиться біля самої адмінмежі, куди пробує також прориватися ворог. І загалом хаотичною тут є така ситуація. Бачимо, що навіть і ось ця червона зона, яка зараз формується на онлайн-мапі, бачимо, що вона з такої трохи дивної форми. А це означає, що росіяни, попри все, намагаються знайти якусь точку і активно туди бити, можливо, десь на стиках наших бригад. Це знову ж таки, це припущення, намагаються вони просуватися далі, адже, знову ж таки, для них ось це бажання вийти до адмінмежі Дніпропетровської області, і це навіть більше як медійна для них буде перемога, так звана, адже все ж таки, і за даними аналітиків, основна ціль для росіян – це захоплення, повністю захоплення Донецької області, і принциповою також ось ця є і мета дійти і пересікти адмінмежу областей Донеччини і Дніпропетровщини. Як я вже і зазначила, в першу чергу це потрібно відзначити, що це відбувається для медійної пропаганди. Тобто навіть якщо це і відбудеться, можна припустити, то все ж таки основного прориву далі не відбудеться. На Гуляйпільському напрямку авіаційного удару зазнав населений пункт Білогір'я. І також хочу поговорити про Малинівку. Тут також напередодні було невелике просування росіян, принаймні про це говорять аналітики Deep State. Загалом же, якщо подивитися на онлайн-мапу, то бачимо, що на інших відтинках фронту більш-менш спокійно. Знову ж таки, це не означає, що нічого не відбувається, це означає, що там постійні і обстріли йдуть, і йдуть штурми. Але якщо взяти кількісно, то все ж таки Покровський, Новопавлівський напрямок зараз, напевно, переважають, адже ще раз зауважу, що основна ціль росіян на даний момент – це окупація всієї Донецької області. Ну а ми будемо надалі слідкувати за розвитком подій по всій лінії фронту і